Я взагалі забула, що Укрпошта в понеділок не працює. <clears throat> Та ж графік весь. До речі, в мене є номер оцієї, що працює на цій пошті. Зараз, секунду. Почекай, як її звати? Світлана. Світлана її звати. Зараз, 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 зараз. Зараз, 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 зараз. О, Світлана. Блін, а тут проблема. У мене є 25 Світлан, але я не знаю, яка з них та, яка нам потрібна. Ну, можемо, в принципі, до кожної подзвонити, я якраз з ними давно не говорила, і якраз запитаємо, яка з них та, що нам потрібна. Короче. Алло, алло, да. Це Света, але не та. Алло, да, що ви? Йокали мене, який ремонт. Це ти знімаєш цю квартиру? Твоя? Офігеть. О, Боже, це хто такий маленький? А можна подивитися? Клас, це твій садочок, а де ти? Ой, яка малесенька. До речі, а я їх знаю багато з них, з твоїх одногрупників. Дивись, оцей, коротше, пацан, він зараз в поліції робить. Далі, дивись, Тарабарова. Ти що, з Тарабаровою вчилася? А, це не та? А, ну да, вона ж, а тобі. А, хорошо. І оця. О, блін, це Даша. Ну, коротше, Даша як Даша, просто Даша. А, ще у цього забула, він зі мною колись в одному під'їзді вчився, а потім він, коротше, десь переїхав. Соня! Сонь, ти де? Сонь!